Шахівська громада була утворена у дві тисячі п'ятнадцятому році внаслідок реформи децентралізації. Наразі до неї входять чотирнадцять населених пунктів. Тут живе багато талановитих та роботящих людей та багато тих, хто потребує підтримки. першого березня до громади завітали представники благодійного фонду «Freeway» та американської благодійної організації Mercy Project, аби підписати з керівництвом сільської військової адміністрації меморандум про соціальне партнерство та співпрацю.
Це фонд, який працює вже тридцять років на території України. Починав свою діяльність, коли після Чорнобиля оздоравлював дітей, які в цій трагедії були. А тепер вони допомагають територіям, містам, селам, щоб розвивався бізнес, щоб ця війна, яка зараз іде, вона поменше затронула ті громади. От на даний час вони привезли, там, це сільська громада, привезли людям і курей, і допомогли дітям. Будемо працювати в тому плані, щоб це було і оздоровлення цих дітей, які залишилися на наших територіях.
Mercy Project працює в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і основний напрям їхньої діяльності – це допомога родинам з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. З початку повномасштабного вторгнення організація продовжує активно допомагати тим, хто цього потребує.
We together we uh, brought people out to this area, Lviv and uh, Poland in March and April.
Разом ми почали евакуацію спочатку. В березні, квітні ми, ми вивозили людей звідси також у Львів, до кордону, до Польщі.
And now for winter, we brought stoves.
Осінню і зимою ми доставляли, ми платили за вугілля, за дрова, за буржуйки, доставляли в різні міста.
Last month we were here bringing stoves and firewood in Kherson, stoves in Toretsk, New York, uh, Izium, uh, other support, Chasiv Yar.
В Ізюм, Торецьк, Часів Яр, ну, по регіону тут намагалися. Зараз у нас новий проєкт весняний, це насіння для сімей.
And so we want to continue helping. The needs change. Now we're working on projects for uh, seeds and greenhouses.
Ми зробили комплекти насіння на п'ятсот сімей.
Також благодійна організація планує облаштувати в Шахівській громаді теплиці для сімей, де є діти, аби допомогти їм якомога легше пережити події, які зараз відбуваються в Україні. Для гостей, які прибули до Шахового з благодійною місією, провели невеликий екскурс в життя громади, а також познайомили з місцевими талановитими мешканцями.
That's amazing.
Ви, ви дуже талановиті, це неймовірно.
Isn't that great?
Wow. Yeah, that's beautiful.
Beautiful.
Look at, but so here's the stalks.
Yeah.
Да, везде, що можна. It's made from corn.
That's
Mm-hmm.
See?
amazing. Amazing.
Окрім матеріальної допомоги, благодійний фонд планує створити в Шахівській громаді алею героїв.
Є потреби теперішнього часу і є потреби дуже важливі, дуже потрібні, потреби майбутнього.
For us, it's something in the future that we don't we don't know when that will happen.
Ми намагаємося компонувати і те, і інше. Дуже важливо, щоб люди пам'ятали своїх героїв, людей, які боронять їх зараз.
So we're still focusing on helping needs right now.
Дуже багато, дуже велику ціну Україна платить за свободу, за свободу е, свого теперішнього, свободу свого майбутнього. І ми дуже хочемо, щоб е, ми всі пам'ятали про це.
Обидві сторони наголошують, що сподіваються на подальшу тісну співпрацю, адже головна їхня мета – це допомога звичайним українцям, які переживають зараз війну та намагаються вижити у такий непростий час.